Дякую, що не перемикаєте, залишайтеся з нами. Це програма «Столиця» на телеканалі Київ. Ми розпочинаємо другий блок дещо раніше, але ми будемо працювати далі. Отже, поговоримо про таке. Чи можливе друге пришестя Віктора Шокіна у Генпрокуратуру? Також будемо з нашим поважним гостем з'ясовувати, що ж таке гібридний тероризм і наскільки він, якщо є, то розповсюджений в Україні. Також поговоримо і про вибухи у метро Санкт-Петербурга. Чи небезпечно у київському метрополітені, наскільки у нас в Україні можна справитися, тому що метро ж не, не лише у Києві є, можна справитися з такими викликами. Про це все і не тільки. Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора України у дві тисячі чотирнадцятому році, заслужений юрист України. Пане Миколо, доброго вечора.
Вітаю, пане Владиславе.
Глядачам нагадаю телефон двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Долучайтеся до розмови, чекаємо на ваші запитання, висловлюйте свої думки, ваші коментарі теж будемо раді чути. Отже, розпочнемо про, так би мовити, можливе друге пришестя Віктора Шокіна у Генеральну прокуратуру. Ну, наскільки можливим ви оцінюєте і розумним цей крок, який пан Шокін зробив вже?
Я вважаю, що е, передумов до такого пришестя немає, тому що процедура е, призначення, а потім уже звільнення колишнього генерального прокурора була відповідно до норм е, закону України про прокуратуру і Конституції.
Угу.
Тобто була, крім іншого, не тільки був, була заява про звільнення і задоволення через указ президента, а була згода Верховної Ради на звільнення. Тобто, якщо би були якісь претензії, проблеми, порушення прав, то на Верховній Раді генеральний прокурор має право викласти всю ту позицію, і Верховна Рада повинна оцінити.
Угу, угу.
Такого не сталося, тому передумов немає. І я вважаю, що в даному випадку міг би говорити про якусь політичну конфігурацію, про призначення Луценка на іншу посаду за його згодою. Але Луценко заявив про те, що він ніякої домовленості ні з ким не мав і вважає, що кожна людина має право, і я так вважаю, подавати позов до суду і просто відстоювати свої права, якщо вона вважає, що щось було не так.
Угу. А як ви гадаєте, чому ж пан Шокін все ж таки вирішив це зробити? Напевно ж, сподівання якісь були?
Ви знаєте, на перший погляд, звісно, що сформований політик або керівник такого, такого відомства, він не, не повинен навмання подавати позов.
Угу.
І, в принципі, як політик я скажу, що це не виключено, що, можливо, це такий сигнал Луценку, який фактично є партнером по політиці нашому сьогоднішньому президенту, і він має право на власну позицію.
Угу.
Я колись казав, що Луценко – це є та людина, яка може заявляти паритетну позицію, тобто який може обирати позицію відповідно до закону, оскільки він має за, за спиною серйозний політичний шлях. Тому не виключено, що десь могли бути якісь не ті шестерні, які не сподобались, і це є просте брязкання е, інтелектуальною зброєю, щоб він зрозумів.
Угу. Цікаво.
Так, друге, я вважаю, що це приклад досить неправильний є, тому що якщо взяти по великому рахунку звільнення Махніцького, якого, до речі, і Євросоюз оцінив як самого ефективного в роботі, за його період часу було внесено до реєстру дві з половиною тисячі кримінальних проваджень, і він найкраще просувався в темі е, розслідування Небесної Сотні.
Угу.
Але його було, його, його було звільнено у порушення норм Конституції.
От я перепрошую про Махніцького. І він теж хоче подавати позов.
На, а на його, і, і він правильно заявив свою позицію, тому що коли його звільняли, то не було згоди Верховної Ради.
І така інформація вже.
Тут чітке порушення явне вимог Конституції. Тому, е, то, в принципі, можна зараз трішечки як загравати в політику, можна наробити дуже багато неправильних кроків.
Угу.
Я, я вважаю, що це, що це е, якийсь просто е, непоміркований крок, на мій погляд.
Угу. Є дзвіночок у нас. Доброго вечора. Слухаємо вас уважно.
Доброго вечора. У мене таке питання до пана Голомши. Скажіть, будь ласка, усі склади в Харківській області, оце саме вбивство в Києві екс-депутата, оці саме гібридні терористичні акції. Скажіть, скажіть, будь ласка, як на вашу думку, у нас недолугі працівники, які не можуть реалізувати оперативно-розшукову діяльність або контррозвідувальну справу, або нема політичної волі дати їм наказ, щоб вони це робили.
Угу.
Дякую.
Дякуємо вам.
Я дякую дозвонювачу, відчуваю, що це дуже компетентна людина, бо задає компетентне правильне питання.
Угу.
Я вважаю, що станом на сьогоднішній день говорити про негатив вже всі устали, але фактично за часи Деканоїдзе була розвалена діяльність органів Нацполіції.
Угу.
Була тільки патрульна служба. Оперативні служби як такі фактично були в стані перманентної реформи.
А реформою там і не пахло, тому що в першу чергу це, звісно, забезпечення правопорядку, це оперативні служби. І е, тому і пішов збій, були ліквідовані підрозділи по боротьбі з злочинністю, які фактично займались е, виявленням організованої злочинності, а саме глобальний гібридний тероризм, якщо буде питання, я на нього відповім, що це таке.
Угу. Так, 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 звісно.
Він продукує свою е, діяльність і відповідну предмет роботи саме на організованих злочинних групах. І тому станом на сьогоднішній день треба закатати рукава і наздоганяти упущене. Мені здається, потрібно вертати оцю сітку впливу підрозділів по боротьбі з злочинністю, тому що сьогодні вона становить фактично небезпеку для нашої безпеки України в цілому.
Угу.
Тому я вважаю, що потрібно зараз оперативним службам наздоганяти втрачене.
Угу. Щодо тероризму, будемо потихеньку переходити до цієї теми, але ось хотілося б почути вашу думку щодо вибуху метро в Санкт-Петербурзі. В Російській Федерації за останніми даними це близько десяти осіб, дев'ять-десять осіб загинули, ще п'ятдесят отримали поранення різної тяжкості. Є, звичайно, і це, напевно, одна з головних версій, яку будуть відпрацьовувати, що це все-таки теракт.
Ви знаєте, останні події в Росії, в Білорусі, особливо в Росії, показали велику, так, велику хвилю протестних настроїв в Росії.
Ви маєте на увазі ще й мітинги ось ці, так? Угу.
І на мій погляд, і на погляд моїх колег, аналітиків, які зі мною спілкуються, це вже старт передвиборчої якійсь, якоїсь кампанії. Так? Друге, йде мова про те, що треба перевести стрілки, перевести подих і перевести увагу. Я хотів би поспівчувати сім'ям загиблих, тому що Петер... Санкт-Петербург – це досить такий волелюбний островок в Росії, який завжди співчував і тим негативним проявам тероризму колишньої влади злочинної Януковича в Україні, і виступав про, проти того, що протиправно окуповували території стан, путінський режим.
Угу.
Тому я вважаю, що в даному випадку є проблема, і я думаю, що ця проблема – це є продовження отих початку наших вибухів у Балаклії, перекривання доріг на Заході, щоб викликати відповідні протестні настрої Польщі по відношенню до нас.
Угу.
І сьогодні буде закидуватись, я переконаний в тому, що це український слід в Санкт-Петербургу для того, щоб посилювати, посилювати ескалацію конфлікту і щоб казати, що треба от укропам дати за те, що вони вчиняють теракти на території Росії.
Ну, звичайно, буде таке.
Я запевняю е, наших сусідів, що українці не налаштовані проти росіян, українці не налаштовані проти мирного народу Росії, а тільки ми невдоволені тими проявом глобального гібридного тероризму, який розв'язав проти нас Путін своєю командою.
Угу.
Що таке глобальний гібридний тероризм? Це завуальована форма війни. Нібито я за тим і не стою, але я посилаю туди війська, я посилаю туди техніку, я посилаю озброєння, нібито умиротворяють наші е, окуповані території гумконвоями, в яких завозять терористів, зброю, вивозять трупи.
Угу.
І над цим, за цим спостерігає російський народ, якому пускають через засоби масової інформації відповідного тумана в голову, як кажуть у нас в народі.
Ось, ось ви до теж дуже важливого перейшли, так, до інформаційної війни, тому що війна, ти бачиш ворога, як, яке його озброєння, так розвідка там діє, все. Ворог перед тобою, а ворог інформаційний, коли е, в голову йдуть вкраплення до нас, то бувають дзвінки неодноразово е, із е, території е, зі Сходу і кажуть, а ні, ви, ви неправильно кажете, це ви у всьому винні, тут, в Києві, це е, ви вбиваєте там людей і все. Так, тобто інформаційна війна, вона, можливо, навіть вбиває е, більше, я маю на увазі більше в голові, не фізично, а розумово.
До речі, Путін, який має уявлення у технологіях, а в психосемантиці, як спецслужбіст, він велику увагу приділяє засобам масової інформації і роблять великі вкладення в засоби масової інформації.
Угу. Угу.
Вони перемагають нас в інформаційній війні, де на правду кажуть кривда, на кривду кажуть правда, де брешуть відверто в завуальованій формі і сіють ворожнечу, сіють ото зілля неправди навіть серед простих мирних громадян, які довіряють телебаченню. Тому, на мій погляд, наша влада, особливо президент, повинен і зобов'язаний в Україні запропонувати відповідну велетенську прес-конференцію, на яку запросити всіх послів всіх країн, які перебувають на території України, запросити всі зарубіжні засоби інформації, які можна запросити, запросити сюди обов'язково і представників Служби безпеки, Міноборони, прикордонників, прокуратури і показати докази агресії Росії в Україні.
Угу.
І відповідно до Конституції, відповідно до статуту О О Н, потрібно оголосити агресію Росії і виконати всі юридичні процедури, які прописані в статуті О О Н, щоб визнати Росію агресором, а це значить припинити дипломатичні стосунки, припинити усі стосунки в гуманітарній, культурній, освітній, іншій сфері, яка шкодить національній безпеці України.
Угу.
При тому мілітаризувати економіку, і олігархи повинні платити сьогодні не простий українець, а олігархи повинні платити сьогодні на те, щоб створювати новітню зброю, озброєння, і щоб наші воїни мали в чому бути одягнуті, і щоб мали з чим воювати. При тому я переконаний, що якщо б президент оголосив, що я пропоную заховати усі е, відповідні установки поміж будинків на окупованих територіях, тому що ми будемо покривати вогнем, як гопники, відразу починали би звідти тікати.
Угу.
Але в цьому повинно передувати обов'язково. Має бути нормандський формат, де Путін повинен підтвердити про те, що немає російських військ, так як він це говорить. Потім повинен бути спершу будапештський формат, а потім і ООН. І от після цього потребувати відповідну місію спостереження і оголосити. І якщо оголосив про те, що ми покриємо вогнем, покрити вогнем. Ми не маємо права з ворогом жартувати і давати йому можливість утримувати наші території, тому що у нас там на окупованій території воюють десь відсотків сорок уголовників, фактично реальних, які завезені росіянами, які наших, наших попідбирали. І при тому відсотків сорок представників Збройних сил, представників ГУР і так далі, спецслужб, які фактично в завуальованій формі під прикриттям воюють на території нашої країни.
Тобто частина людей, яким немає вже чого втрачати, і частина, які знають, що вони роблять і за що воюють.
Ну, безперечно, безперечно.
Правильно? Є дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо. На жаль, зірвався. Телефонуйте ще раз, обов'язково послухаємо вас. Долучайтеся і двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Повертаючись до вибухів у Санкт-Петербурзі, якщо говорити від цього, переходячи до Києва, до України, наскільки Україна убезпечена від схожих сценаріїв, від схожого? Адже останнім часом, ви вже згадували, і глядач згадував про вбивства в середмісті Києва, про Балаклію, і там теж різні сценарії відпрацьовувалися.
Ми зобов'язані, і держава зобов'язана, а держава і країна – це дві великі різниці, тому що держава – це мається на увазі державні органи, це весь апарат, зобов'язані сьогодні посилити роботу.
Угу.
Треба створити за відповідні підрозділи спецоперацій, воно на часі.
Угу.
Не так, як створили, чули дзвін та не знали, де він, щоб на, наростити м'язи, зброю дати в руки. Це має бути скупчення інтелектуальної складової кращих спецслужбістів України, які розуміють, яким чином тримати контроль за перетином ворогом кордону нашого і прибуття на нашу територію. Це ті люди, які повинні мати інформацію там, з тієї країни. Я не боюсь цього сказати, тому що у нас є зовнішня розвідка, у нас є всі спецслужби, вони грамотні, вони чіткі, якщо ними правильно керувати.
Угу.
Тобто це як воно так повинно бути розіграно. І вони зобов'язані відстежувати вдень і вночі ситуацію.
Не можна віддавати на відкуп кураторство політикам, нардепам, які не мають уяви в правоохоронній діяльності. І коли стаються теракти, вбивства, вони кажуть, та ви знаєте, то це в всьому світі відбувається.
Угу.
Та не може такого відбуватись, тому що, по-перше, нас не можна порівнювати, скажімо, з Америкою, це зовсім інший світ.
Звичайно.
В нас унітарна країна, в нас ментальність однакова. Нам от приходили, колись пригадую, відразу після Революції Гідності приходили жінки деякі і розказують, от у нас поселилися люди, які говорять явно е, московським акцентом, саме московським. І ці люди не орієнтуються ні на території, е, вони читають відповідні оголошення е, з таким дивакуватим присмаком і так далі. Це жінки, які працювали в органах прокуратури. Вони підходили до мене, і ми перевіряли і впевнювалися, ті люди зникали моментально. Тобто це повинна бути робота дільничних інспекторів, це має бути робота антитерористичних наших організацій. Вони є, вони працюють, але фактично треба посилювати цю роботу. Не можна тільки в країні демонструвати потоки, атакувати відповідно український національний бізнес, там, де десь один представник обов'язково, та ще до, до встиду і наші е, правоохоронні органи долучаються до того, що вони гепають не туди, де треба.
Угу.
Замість того, щоб е, нарощувати м'язи, забезпечувати безпеку, от відволікаються. Тому потрібно робити це. Потрібно створити так, би, так званий нічний і денний дозор, де вночі і вдень круглодобово буде функціонувати захист країни і захист держави в цілому.
Угу.
Я переконаний, що це на часі.
Угу. Ось, пане Миколо, ви зробили ще черговий комплімент українським жінкам. Вони не лише красиві, але й розумні. Це щоб трішечки напругу, тому що дійсно тема серйозна і час від часу, ну, е, може скластися враження, що все, крахи і нічого немає. Але ж плюси і є в, в наших структурах. Хотілося б їх почути.
Безперечно, є. Я, я маю дуже гарний контакт із тими е, співробітниками е, Грищука, який очолює Службу безпеки, які досить зараз компетентно, оперативно працюють.
Угу.
Я не сказав би, що є вже така загроза. Наші сьогодні вже зуміли опанувати і підземну територію міста, і наземні об'єкти. Вони вже контролюють, вони вже орієнтуються, звідки може бути небезпека. Але я наголошую про саме компетентні, такі цілеспрямовані підрозділи, які би діяли в координації з усіма органами. Адже війна – це координація дій усіх і прикордонників, Нацполіції, ес бе у, і так само оця антитерористична робота – це координація всіх. Але якщо при умові, коли буде, будуть компетентні люди у всіх правоохоронних органах, або, по крайній мірі, вони будуть дослухатись до тих компетентних, які є, і ми це будемо відчувати.
Угу. Є дзвіночок. Доброго вечора, будь ласка, ви в ефірі.
Добрый вечер. У меня такой вопрос. Вот в первом главном управлении была организация такая, как «Вымпел». Как, как вы считаете, не пора ли нам ее воз... самовозродить?
Я имею в виду ка гэ бэ эс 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 эр, первое главное управление, спецназ «Вымпел».
Вимпел.
И почему самое наши партийные боссы сами не пользуются с, саме нами, отставниками?
Угу. Угу. Дякуємо вам.
Ну, це також компетентна людина, тому що якщо він, по-перше, знає цю абревіатуру, що таке вимпел, я вважаю, що на станом на сьогоднішній день єдине, що ми повинні робити, це не уподобатись там совдеповським назвам, а ми повинні сьогодні давати назви уже українські.
Угу.
Але за функціоналом «Вимпел» це була потужна організація, яка фактично робила те, що, про що говорю я. Це і сітка агентури, це є інформаційні потоки, це вплив, це вміння надавити на кнопки, щоб криміналітет відчував контроль. Я вважаю, і плюс, саме головне, це вишкіл, вишкіл співробітників.
Угу.
Я думаю, що на часі, от якщо ми колись святкували, скажімо, військово-морський флот при Союзі двадцять третього лютого, то я вважаю, що військово-морський флот ми повинні святкувати за створення ще Сагайдачного, який фактично був відомий на весь світ своїм, своїм, своїм військово-морським флотом, який він створив для української держави.
Угу.
І я думаю, що треба відроджувати це, треба відроджувати. Я би нагадав історію. Українці дуже самоорганізована нація. Я би нагадав, що колись традиційно були в, в, на нашій території Русі України були таємні товариства, такі як опришки на Прикарпатті, на Буковині борці, на Закарпатті вуйки, на Сході це були каліки, тому що вони взуття носили такі, яке в'язало ноги і називалось воно каліги.
Угу.
Це були підрозділи, які створювались для того самими людьми, щоб відбивати агресію будь-якої войовничої сторони, яка заходить на нашу територію.
Ну, це такі регіональні спецслужби.
Так це, безперечно, так це самі люди організовували. А сьогодні ми маємо президента, сьогодні ми маємо Верховну Раду, то ми маємо владні організації, маємо кошти. І, до речі, я хотів би звернути увагу, що якщо згадати про приватизацію, яка відбулася в дев'яностих роках, це була незаконна приватизація, де сьогоднішні олігархи приватизували незаконно усі підприємства, де вони сьогодні жирують на крові і поті людей, і вони сьогодні зобов'язані сплачувати в фонд нації, щоби не з нас здирали шкуру для того, щоби під-, покращувати яку, е, соціалку, щоби піднімати рівень життя, а щоби вони приймали участь в цьому і ставали крупним бізнесом, українським крупним бізнесом, і при тому, щоб витрачались кошти на оборону. Я думаю, що саме того боїться олігархат, щоб сьогодні не оголосили агресію Росії, тому що їм прийдеться відсотків дев'яносто сплачувати на війну.
Угу.
І не буде доходів, і не будуть вони на крові і поті людей збільшувати статки в три-чотири рази, а з пенсіонерів будуть стягувати третю шкуру, а, і, і так далі. І навантажувати сьогодні ще українця тарифами, щоб він платив від газосховища додому за транспортну ем, комунікацію, коли він купляв цю комунікацію сам, на якій підставі вона при...
Угу. Заплатив за неї, а тепер плати, що е, ти нею користуєшся.
Безперечно, на якій підставі вона приватизована, на якій підставі приватизовані інші комунікації, які не будовані ними.
Угу.
На мій погляд, що е, немає сьогодні прокурорського нагляду, який би ставив компетентно ті питання, а який орган в державі повинен це робити? Треба ж задуматись. І мені здається, що треба піднімати ці питання, треба захищати людину сьогодні, а нікому.
Угу.
І я, і я думаю, що треба створювати ці органи так, як передбачено Конституцією.
Угу. Дві хвилинки ще, е, глядач з запитанням є. Доброго вечора, слухаємо.
Алло, добрый вечер.
Будь ласка.
Да. Вот человек там комментирует по поводу вымпела и прочее, прочее. Прокурорские работники не имеют доступа к оперативно-розыскной деятельности. Поэтому не слушайте то, что человек это рассказывает. Они не имеют допуска к этому. Они не знают, что такое оперативная работа. Не знают они, не знают.
О, я вам дякую за запитання, але переконую, ця людина одна з найкращих і компетентних, що є, тому в його словах можете не сумніватися.
Шановний, да. Шановний дозвонювачу, ви, очевидно, взагалі некомпетентна людина, тому що ви не знаєте, що прокурорські підрозділи наглядають за оперативно-розшуковою діяльністю усіх оперативних служб. При тому, якщо вам це щось говорить, то нам надають і по формі номер один допуск і, і так далі. При тому я років десять останніх був пов'язаний з військовими і саме займався наглядом за всіма розвідувальними органами в країні. А ви розказуєте байки. І тому, що таке оперативно-розшукова діяльність, що таке інші, інша діяльність, я не буду розповідати, то ми дуже компетентно знаємо. І теперішні навіть молоді працівники прокуратури, вони мають кожен свою е, ділянку роботи і наглядають, і вони володіють.
Угу.
І тим паче, що генеральний прокурор сьогодні, от на останній, на останніх нарадах, колегіях, так як я орієнтуюсь, ставить завдання прокурорам е, забезпечувати, вияв, виявляти організовані злочинні групи. Тому що вони діють в координації із оперативними службами і правоохоронними органами.
Угу.
Тому оце е, такий, знаєте, кинутий, е, кинуте таке слово, я вважаю, що людину, яка є некомпетентною.
Угу. Ви людина компетентна, завжди бажаний гість у нашій студії. Дякую, що завітали сьогодні до нас. Нагадаю глядачам, Микола Голомша, перший заступник Генерального прокурора України у дві тисячі чотирнадцятому році, заслужений юрист України, був гостем програми «Столиця». Далі ефір телеканалу «Київ» продовжить, служ... продовжить програма «Служба порятунку». Будуть шукати правду в історії тринадцятирічної давнини. І чи знайшли, розповість моя колега Катерина Бруснікіна. Не перемикайте.